Трошки вам похвастаюсь, що є у нас на складі. Навіска сімдесят п'ятка, газоновські на бугелях, звичайний газоновський, ЗІЛ триста дев'яносто, тут у нас САЗ запакований, це КамАЗик сорок п'ять сто сорок три, то нового зразка КамАЗ колхозник. Так, що тут ще далі у нас? Зілочок п'ятиштоковий. Е, так, сотка старого зразка і нового зразка. Хто не знає, старий зразок це на шпильках, новий зразок без них. Ек, так, так, бачите, скільки всього у нас є. Це у нас тут поворотники Т сто п'ятдесят, також є старого зразка, нового зразка. Тут два П Т С дев'ять, вони запаковані ще з старих часів. Зараз ми вже не пакуємо, щоб було видно, що лежить. Це два П Т С шість, один П Т С два. Зверху в нас лежать уже нові власного виробництва, зілок. Нові, бачите, як ми пакуємо ось так, щоб вони зберігали свій зовнішній вигляд. Газон трьохштоковий, також ПТСи в наявності є. Тут КАМАЗи в нас всякі різні. Газончики чотирьохштокові, трьохштокові. Тут куни у нас лежать. А це всякі різні вже відреставровані, також на обмін, якщо комусь потрібно. Ось такі гідроциліндри. І ще вище у нас також там ми кладемо ті, які не дуже розповсюджені, важкі, але вони також є в наявності. Совочки новенькі, воно, редуктора. Все це, те, що знизу, можна обміняти на ваш. Ви пересилаєте, ми робимо дефектовку, виставляємо ціну і відправляємо вам вже відремонтований. Робимо всі гідроциліндри, будь-які, не тільки ті, що тут лежать. Всі гідроциліндри. ТОВ «Альтер Віта», звертайтеся, ми вам відремонтуємо або продамо новий.